Авторська поезія пам'яті Дмитра Коцюбайла. На полі бій. І знову бій. І бій. Лютує ворог, землю спопеля. Вкраїнський воїне, до скону стій! Нехай вклоняється тобі земля. І ти стояв. Ти мав огненну зброю. Твої вовки вибризкували лють, тримали міцно волю. Усе життя задля майбутніх поколінь. Та раптом морок, ніч, гіркий туман. Ти впав. Немає сил уже йти далі. Коли ти ворога останнього вбивав, душа летіла геть за небокрай. Да Вінчі ні, тільки не ти. Твоя відвага так потрібна нині. Твій пензель просить доброти. Малюй життя, а не пітьму в руїні. Твої портрети не такі, як всі. Вони написані твоєю кров'ю. Да Вінчі так хотів творить, любить, а на престіл замість життя обрав він волю. Наш воїне, брате щирий, навчи і нас боротись за життя, навчи творити кращу долю і вірити у добре майбуття. Ти наш спартанець, крутівець, Аскольд. Ти правда, віра в перемогу. Я знаю, з нами Бог. Ми поведемо мільярди за собою.